І кожен писався великою родиною. Ми вчимося жити, і мені не однак. Кіння коли ви. головне, щоб був людиною. А до мене прилетіла ластівка, і ні під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя. Благословенна ця священна мить початку звершень, зустрічей розлуки, як хліб і сіль із материнських рук візьмеш в свої невпевнені ще руки. І з цим шматочком підеш у світи, що зігріває, мов сонячний промінчик, бо він частинка ідни.